До релізу Cities: Skylines два залишилось ще декілька місяців, та розробники з Colossal Order вже підгодовують нас цікавинками і нововведеннями, які ми побачимо у другій версії мегапопулярного будівельного симулятора Cities: Skylines два. Гра може значно перевершити масштаби свого попередника і стати найвеличнішим і найреалістичнішим містобудівельником за всю історію людства. Це однозначно вартує вашої уваги. Із щоденника розробників я зробив добірку найцікавіших змін та нововведень, які ми побачимо у другій версії гри. Інформації та матеріалу насправді дуже багато, тому відео буде довгим, а для вашого комфорту я зробив тайм-коди. Не соромтесь ними користуватись. Поїхали! Розпочнемо наш огляд із карти, де ми будуватимемо наше місто. Якщо у першій частині ви могли придбати дев'ять плиток для вашого міста, то у другій версії їх максимальне число становитиме сто п'ятдесят. Так, вони будуть трошки меншими, але все ж це дозволить вам збудувати просто такий гігантський мегаполіс. А можливо і не один. тридцять три цілих вісімнадцять сотих квадратних кілометра або дев'ять клітинок. Саме такий розмір для будівництва виділялось гравцю у Cities: Skylines. У другій версії гри площа ігрової зони становить сто п'ятдесят дев'ять кілометрів квадратних, що у п'ять разів більше, ніж у Cities: Skylines. Крім того, плитки не обов'язково об'єднувати одна з одною. Ви можете будувати містечка у будь-якому куточку карти, який вам до вподоби, котрі згодом можна об'єднати у великий мегаполіс. Розробники звертають увагу на те, що у грі можна буде вибрати тему вашого міста. Під тему мається на увазі стиль доріг, будівель та парковок. Наразі у грі можна вибрати між північноамериканським та європейським стилем, але щось мені підказує, що в майбутньому разом з D L C можна буде придбати і інші регіони. Що ж стосується вибору карт, то вони відрізняються не тільки за зовнішнім виглядом та ландшафтом, але й ресурсами і, найголовніше, кліматичними умовами, що значно урізноманітнює процеси проходження та забудови. Кожна карта матиме індивідуальний клімат, і окрім звичних погодних явищ, Cities: Skylines два включатиме стихійні лиха, додаючи випадкові події та ускладнюючи ігровий процес. Але якщо ви не любитель хардкору, то ці налаштування можна буде змінити при створенні нової мапи.
Гра починається з дев'яти розблокованих плиток карти, що приблизно є такою ж стартовою зоною, як у попередній версії гри. Виконуючи особливі завдання або досягнувши певного рівня розвитку вашого міста, у Cities: Skylines два ви можете придбати додаткові плитки карти. Перед купівлею ви можете ознайомитись із вартістю самої плитки, ресурсами, котрі присутні на ній, або площею можливої забудови. Кожна карта містить принаймні одну дорогу, і більшість карт мають готові залізничні сполучення та морські шляхи. Усі карти також мають повітряні шляхи та лінії електропередач. Так, так, у Cities: Skylines тепер є можливість імпортувати електроенергію, якщо ваші виробничі потужності не задовільняють потреби громадян. На додаток до зовнішніх сполучень, котрі вже є по замовчуванню на карті, ви можете створювати власні зовнішні дороги, потяги та корабельні шляхи. Дороги є основою міста, це кістяк для розвитку та успішного росту. Будівництво доріг у Cities: Skylines два є більш гнучким, ніж у його попередника. Інструменти дозволяють використати увесь творчий потенціал та реалізувати задумане гравця, додавати до них автобусні та трамвайні колії. Ви також можете створити спеціальні дороги, по яких дозволяють рухатись лише автобусам і службовим транспортним засобам, а трамвайні колії можна будувати окремо від доріг. А ще з новим інструментом будівництва доріг ви можете забудовувати ваше місто цілими кварталами. Однією з найкращих функцій у будівництві доріг я вважаю додавання кругових розв'язок на вже існуючі перехрестя. Вам просто потрібно буде вибрати бажаний розмір кільця і розмістити його на перехресті. І система вже автоматично підбере конфігурацію смуг в залежності від всіх в'їздів та виїздів. Також у вас з'явиться служба догляду за дорогами, котра відправлятиме транспортні засоби для підтримки доріг у належному стані і також зменшуватиме ймовірність дорожньо-транспортних пригод, а взимку очищатиме дороги від снігу. Можливість розміщувати та видаляти світлофори, пішохідні переходи та додавати знаки зупинки зроблять вас богом доріг. Хірургічно точними тонкими налаштуваннями трафіку ви зможете позбутись усіх заторів. Мешканці та транспорт є невід'ємною частиною живого та діючого міста. Розробники Cities: Skylines два запропонували нову систему штучного інтелекту, котра, враховуючи особливості із реального життя, зробить ваше місто більш реалістичним та живим. Водії обиратимуть маршрут на основі так званої вартості пошуку шляху. Це значення розраховується з використанням багатьох факторів, таких як мережа доріг всередині міста, чи час у дорозі, вартість поїздки, чи навіть паркомісця. Враховується навіть вподобання водія стосовно проїзду тою чи іншою дорогою.
Окрім того, водії можуть коригувати свій маршрут в залежності від подій на шляху, аби уникати дорожньо-транспортних пригод чи зупиненого службового транспортного засобу. Інколи водії можуть навіть поступатися місцем для службового автомобіля, котрий реагує на екстрену ситуацію. Але інколи водії можуть робити непередбачувані маневри, що призводить до дорожньо-транспортної пригоди. Імовірність такої аварії розраховується для кожного сегмента дороги індивідуально. Збільшується за рахунок таких характеристик, як дорожні умови, умови освітлення, погода та стихійні лиха. Підтримання доріг у належному стані за допомогою служб дорожнього обслуговування значно зменшує імовірність аварій на дорогах. Навіть дитина знає, що без громадського транспорту ваше місто потоне у заторах. У Cities: Skylines два буде доступно декілька видів громадського транспорту. Автобуси, що розблоковуються першими, котрі, крім обслуговування населення на місцевому рівні всередині міста, можуть перевозити пасажирів із зовнішніх сполучень, що в свою чергу закриватимуть відкриті вакансії у вашому місті, якщо бракуватиме спеціалістів. Таксі присутнє майже у всіх містах, тому воно і буде додано у Cities: Skylines два. Однак вони мають низьку пропускну здатність, тому сприяють перевантаженню міста та створенню заторів. На вершині громадського транспорту по ефективності перевезень є метро. Метро стає доступним згодом і майже не займає місця на поверхні. В принципі, відмінності метро від попередньої версії небагато, лише візуальні зміни та комфорт у керуванні та налаштуванні. Те, на що я хотів би звернути вашу увагу, так це новий вид громадського транспорту – трамваї. По функціоналу він дуже схожий до автобусів, також рухається по заданому маршруту, але через те, що має виділену колію, він проходить маршрут значно швидше, що пришвидшує пасажиропотік. Також, на відміну від метро, він в декілька разів дешевший і доступний на початкових стадіях гри. Для з'єднання віддалених ділянок вашого міста можна використовувати залізницю. Відмінностей від попередньої версії небагато, лише у прокладанні маршруту тепер можна прокласти відразу дві колії за один захід. Залізничні станції можна об'єднувати з іншими видами громадського транспорту. І я ще не зовсім розумію, як це працюватиме, але це будуть свого роду транспортні хаби, котрі дозволять пересідати пасажирам з одного виду транспорту на інший. Ну і, звичайно, повітряний та водний транспорт буде доступний у Cities: Skylines два.
До вже відомих із попередньої версії гри інструментів для позначення забудови додали ще один інструмент, котрий дозволить заповнити великі площі клітинок, що значно зекономить ваш час. Але основна зміна, котра відноситься до цієї теми, стосується типів зон. Кількість типів житлових зон було збільшено більш ніж удвічі, і наразі відомо про шість різних типів зон. Це забудови малої та середньої щільності, змішані забудови разом із магазинами, котрі розташовуються на перших поверхах, і також житло з низькою орендною платою, з великими багатоквартирними будинками. Таке житло найкраще підходить для мешканців із низьким доходом, студентів чи молодих людей, котрі щойно переїхали від своїх батьків. Це все зможемо детально розібрати під час самого проходження гри, яке я транслюватиму на платформі Twitch, тому не забувайте підписуватись, посилання залишу в описі під відео. Зміни також торкнулися індустріальних зон. Тепер їх два типи, і відрізняються вони не лише за їхніми фізичними розмірами, але й кількістю товарів, котрі вони виробляють та можуть продавати споживачам. Такий самий поділ стосуватиметься і офісних будівель. У попередній версії гри місто балансувало між трьома типами зон: житлова забудова, комерційні площі та промислове виробництво. У Cities: Skylines два до цього списку додаються ще й офіси. Якщо у вас велика кількість підприємств одного типу, то місто може отримати спеціалізацію, що дозволить вам отримувати додаткові бонуси, експортуючи певний вид товарів. Медзаклади, пожежні частини та поліцейські відділки також будуть присутні у Cities: Skylines два, але нарешті у місті з'явиться інтернет. Так, служба зв'язку тепер буде доступна у Cities: Skylines два. І це ще один сервіс, задовольнивши який ви зможете отримати прихильність ваших мешканців. Також з'явиться дорожня служба, котра контролюватиме якість дорожнього покриття та очищатиме дороги від снігу узимку. Сміттєзвалище тепер можна виділяти величезні площі, а також буде доступна переробка сміття. І найголовніше, школи, лікарні, поліцейські відділки та пожежні частини можна тепер розширювати та покращувати, збільшуючи цим їхню зону покриття. Вже збудований госпіталь можна розширити, збільшивши кількість паркомісць для швидких чи додавши ще одне крило. Це ж саме стосується інших комунальних служб, садків та університетів.
Електроенергія, водопровід та каналізація тепер автоматично проводяться до вашого будинку разом із прокладеною дорогою. Але якщо раніше ви могли просто підвести до житлового масиву лінію електропередач, усі житлові будинки та підприємства об'єднувались у єдину мережу, то у Cities: Skylines два вам потрібно буде будувати електричні підстанції, котрі трансформують високовольтну напругу у напругу для повсякденного використання. Високовольтні лінії тепер мають обмеження по пропускній здатності електроенергії, тому якщо зросте споживання у вашому місті, доведеться шукати нові шляхи доставки електроенергії. Окрім того, електроенергію тепер можна накопичувати на спеціальних станціях з великою кількістю акумуляторів і віддавати вашому місту у пікові години навантажень. Де ж брати електроенергію? Вітрові станції, сонячні електростанції, теплові електростанції, гідроелектростанції і, звичайно, атомні електростанції. Усі вони зможуть виробити достатню кількість енергії для забезпечення усіх потреб вашого міста. Що ж стосується водопостачання, то змін небагато. Воду, як і раніше, можна брати із відкритих водойм або ж з підземних недр. Варто лише слідкувати за інтенсивністю видобутку, аби вони встигали відновлюватись. Частина очищеної каналізаційної води також повертатиметься у водну мережу міста. Але без відходів не обійтись, тому вам, як майбутньому меру, доведеться добре подумати, куди ж зливати стічні води, аби забруднена вода не потрапила у водогін, що призведе до хвороб населення. Економіка – це завжди складно і непросто. І балансування у грі є завжди викликом як для розробників, так і гравця. У Cities: Skylines два у гравця буде можливість керувати податками на певних підприємствах, збільшувати чи зменшувати виробництво та встановлювати ціну на свою продукцію. Або ж ви можете заглибитись у ланцюжки виробництва та налаштовувати усе супер-мега детально, настільки детально, наскільки у вас вистачить вашого терпіння. Пройшовши усі етапи виробництва від видобутку матеріалів і аж до кінцевого продукту. Якщо виробництво не справлятиметься і у нього бракуватиме коштів, то автоматично буде звільняти своїх працівників, від чого на вулиці можуть з'явитися безробітні, а це в свою чергу потягне за собою інші проблеми.
Логістика забиратиме частину витрат, і якщо якогось продукту чи ресурсу у вас немає, то закуповувати його доведеться у сусідніх містах за значно завищеними цінами. Вплив рівня освіти громадян, а також їхнього соціального статусу, ринки збуту – все дуже тісно пов'язано, ну, в принципі, як і в реальному світі. Важко, складно, але будемо розбиратися. У Cities: Skylines два у кожної з категорій, наприклад, транспорт, освіта чи житлові забудови, буде своє дерево розвитку, у якому ви зможете вибирати напрям розвитку вашого міста, що значно урізноманітнить процес проходження гри, якщо ви проходитимете її декілька разів. А ви проходитимете. Окрім вище переліченого, розробники обіцяють, що штучний інтелект, який вони розробили, ідеально відображатиме життя рядового мешканця, що перетворить ваше цифрове місто на такий собі живий організм. Підводячи підсумки, я не відкрию ні для кого секрет те, що Cities: Skylines два націлений стати найкращим містобудівельним симулятором на найближчі п'ять-десять років та перевершить успіх свого попередника. А як воно буде, побачимо після релізу. З вами був Бендер, зустрінемось на прямих трансляціях BenderUA.